Ви готові співати? Ну давайте так, щоб всім стало тепліше. Пам'ятаєте, як колись біля Софії Київської наш друг побратим Андрій Хливнюк заспівав буквально кусочок повстанської пісні, яка розлетілася всім світом. Пам'ятаєте? Ну давайте. Ой, ой, червона калина.
Нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Гей! Ой, у лузі червона калина похилилася.
Ой, у лузі.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо. А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Стрибай у мій фургон. Давай, baby, come on. І хоч дороги розбиті вщент, нехай їх зовсім змиє дощем, бо нам з тобою за небокрай. Давай, baby, woman, no cry! Тепер ваше соло! Ще! Ще! Мерсі, дякуємо. Перед концертом нас попередили, що о сімнадцятій годині Путін вимкне нам світло. Скільки зараз годин? Вже сорок хвилин він боїться це робити.
Тому що неможливо вимкнути світло тим, у кого воно в душі.
Може, відсуньтеся трохи?
І можна привітання для батька? Він мер міста.
Мер міста якого?
Долини.
Давай.
Він дуже буде радий.
Звати його як?
Іван.
О. Іване, друже, Теско. Вітання тобі з Дрогобича, і від твоєї доньки, і від Kozak System, і від мешканців Дрогобича. Ми, на жаль, не будемо в долині на цей відрізок нашого туру, але ми однозначно заїдемо ще в долину і піднімемо бойовий дух мешканців долини. Наразі вітання тобі від твоєї прекрасної доньки і від всіх українців. Тримайся, робимо спільну роботу і разом до перемоги. Слава Україні!